Отож, у попередньому відео ми трохи поговорили про історію слова «час». А в цьому відео будемо говорити про його історичного брата, про слово «верем'я». Верем'я або врем'я, як я вже казав у попередньому відео, врем'я – це не суржик, а це запозичення в українську мову з церковнослов'янської. І оскільки врем'я – це церковнослов'янський варіант, то пропоную розглянути його чисто українського брата, слово верем'я. У давньоруській мові, тобто у мові княжого Києва 11-12 століття, веремя, саме так воно звучало тоді, вживається у значенні проміжок часу на позначення того, що ми зараз розуміємо під словом «час». Даю такий приклад. Це запис у повісті «Врем'яних літ», 1148 рік. «Во то веремя прийдоша новогородиці, повоєвавоше Руся ото Ярославля», що означає: у той же ж час прийшли новгородці, розоривши Русь з Ярославля. Тут бачимо, що слово «веремя» перекладається на українську як «час». Але так само слово «веремя» у той самий період, воно також могло означати і якийсь сприятливий момент, пора. У тій самій повісті «Врем'яних літ» за 1185 рік читаємо таке: «Реко Ростиславо дружині своєї: веремя не єсте, поїдеме». Сказав Ростислав дружині своїй: «Пора нам, поїдьмо». І саме це останнє значення, воно поступово змінювало свій спектр значень від розуміння сприятливого часу, сприятливої пори протягом століть перейшло у те значення, яке ми зараз натрапляємо в українських діалектах, а саме сприятлива погода або навіть просто погода. Наприклад, якщо візьмемо новелу Марка Черемшини «Більмо», то там є таке речення. Тимофій зійшов на дорогу і привітався з кумом, а відтак став вихваляти сьогоднішнє верем'я. Що він вихваляв? Погоду. Корінь українського верем'я і церковнослов'янського врем'я йде від праслов'янського вермен, вермен, або ще раніше вертмен. І тут, як не дивно, той самий корінь, що й в слові вертітися, верт, вертмен, вертітися. Тобто верем'я – це те, що крутиться, вертиться, певний цикл, певний період, який повторюється. До речі, у давньоіндійській мові, у санскриті теж є дуже схоже слово з схожим походженням вартман, яке означає слід від колеса або просто шлях. Тобто теж те, що залишено колесом, циклом. І ще слово верем'я існує також і в інших слов'янських мовах, в різних варіаціях, зокрема у болгарській є слово време, і воно означає час, як період часу. І так само у хорватській і в сербській є слово време, і до того ж означає не тільки час, але також і погоду. А я вам бажаю спокійного і вдалого часу і верем'я надалі.